Хто автор цих законопроектів і для чого знову подразнювати суспільство і проводити такі експерименти? Невже недостатньо було законопроекту проти НАБУ і САП?
По-перше, хочу сказати, що, слава Богу, про непокору не було розгляду цього законопроекту минулого тижня. І я надію, що його таки не буде, тому що в нас буквально декілька днів тому вийшли двоє голів комітету з нацбезпеки і оборони, правоохоронної діяльності з позицією про те, що справді не всі норми відповідають потребам часу там, і так далі. Такі формулювання були серйозні. Міністерство оборони з такою самою вийшло формулюванням, що вони будуть допрацьовувати цей законопроект про посилення покарання за непокору командиру. Це стаття 402 Кримінального кодексу України. І, власне, пропонується авторами законопроекту, зокрема, з них такий один був Павлюк, представниця президента в парламенті, і ще декілька хлопців, колег, які вирішили все ж таки дати життя запиту Генерального штабу. Це була ідея Генерального штабу, вони прийшли з ним до комітету. І треба вже, мабуть, про це публічно говорити, що вони любителі прийти в комітет безпеки і оборони або правоохоронної діяльності і пропонувати такі речі, посилення відповідальності. Коли здійнявся шум і бунт, і не було жодної ж навіть дискусії про це, зокрема в нашому комітеті профільному, його посунули з розгляду, його не було цього тижня на сесії. І, власне, вже Міністерство оборони і голови комітетів дали свою позицію, що поки дають вони по цьому на гальма, і воно потребує доопрацювання.